Вітаємо вас на нашому каналі. До вашої уваги виставлений на продаж будинок в селі Корналовичі Самбірського району, який знаходиться всього в 5 кілометрах від найближчого міста Новий Калинів Львівської області. У селі є сільська рада, повна середня школа, клуб, медпункт, пошта, кілька магазинів, а також будинок для престарілих. Є три храми – греко-католицький, римо-католицький та православний. Загальна площа будинку 92 квадратних метри. Будинок містить три кімнати: кухня, туалет, душова кімната, коридор та веранда. Друзі, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Загальна площа ділянки становить 45 соток. На подвір'ї є глибока криниця, кілька різних прибудов, три господарських приміщення. Біля будинку є родючий сад з яблунями, грушами та волоськими горіхами. Будинок продається з усією наявною побутовою технікою та меблями. Новому власникові залишається лише пофарбувати фасад, та будинок стане гарною оселею для великої родини, яка шукає житло в спокійному та затишному місці. Вартість будинку 11 500 доларів. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк.